Лісапет, лісапет, колеса широкі, сідло велике є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряками, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Я ганяю по селі аж до ночі, Обнімає мене кум і лоскоче, Ой, кому, яке є діло до того, що катаю по селі кума свого.
аж до ночі. і лоскоче. ой, до того, Кума свого. Лісапет, лісапет, колеса широкі, сідло велике є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряками, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Як я з горба лісапет розігнала, там якась паскуда камінь поклала.
розігнала, Ой, поклала.
Ой, зробили з кумом ми хвайне сальто, Він зубами, я грудьми по асфальту.
хвайне сальто. По асфальту. Лісапет, лісапет, колеса широкі, сідло велике є,